Новий формат під назвою «Аудіо на ніч». Не знаю, чи хтось використовує такий формат в українському Ютубі, принаймні я не бачив. Тому це буде пов'язано з різними подкастами, історіями і різними думками, якими можу ділитися. І, відповідно, кожен з вас, хто слухає, хто попав на цей канал, може переслуховувати на ніч. Тому що я часто люблю так робити, слухати якесь аудіо, якісь подкасти і засинати від нього. Тому можете так само зробити. І ближче до діла. Перша тема, яку хотів би розглянути в цьому аудіо, напевно, буде пов'язана з алкоголізмом. Так, я останнім часом більше про це відео випускати почав. Хоча в мене не так багато відео, але половина з них вже про алкоголь. І, відповідно, можна поговорити про те, як починається ця вся залежність, що це все йде. Це все починається, звичайно, з дитинства. Перше ми бачимо, як інші дорослі п'ють алкоголь на застіллях, ми беремо приклад з них, але нам тоді наливають ще, можливо, дитяче шампанське або інші якісь напої, але імітуючи це тим, що ми маємо випивати. Тобто програма нам встановлюється вже з самого дитинства, що ми маємо робити. Відповідно, ми починаємо випивати десь приблизно з підліткового віку, хтось швидше. Часто хтось плутає воду зі спиртом, це дуже поширена така є ситуація у всіх практично в дитинстві. Тому що це перше знайомство з алкоголем багатьох. Але в більшості всі пробують в школі десь ближче до старших класів. Хтось в сьомому класі, хтось в дев'ятому, хтось в одинадцятому. Але так в середньому десь дев'ятий, десятий вже більша половина всіх підлітків пробують алкоголь. Чи добре це, чи погано, кожен вирішує сам. Зараз я не знаю, як серед підлітків, чи поширено, чи ні вживання алкоголю, але колись десять років тому, п'ятнадцять років тому, та й двадцять, напевно, це було дуже поширено. Кожен пробував, кожен хотів себе виділити. Там курили поза школою, це було дуже найпоширеніше. І дівчата, і хлопці, і всі. Раз це робив.
Кожен хотів показатися крутим, кожен хотів показатися не таким, як інші. Звичайно ж, це навпаки додавало всіх в сіру масу, але всі вважали себе, що вони унікальні. Шкільні дискотеки, перші день народження спільні. Кожен хотів спробувати, як це, як це відчути себе під кайфом, як це відчути якісь зовсім інші відчуття. А враховуючи, що молодий організм, там дуже швидко алкоголь в кров попадає, людина відчуває дуже сильне п'яніння, практично сто грам горілки і все, ульот повний. Але до чого той ульот призводить в результаті? До перших похміль, до того, що через років п'ятнадцять-двадцять починається залежність. Люди цього не помічають, тому що кожен починає, хто коли, хто п'ятнадцять років вживати алкоголь, хто двадцять. Але приблизно п'ятнадцять-двадцять років, ну максимум тридцять, кожен впевнено отримує свою стадію. Хтось першу, хтось другу, хтось третю. Але приблизно до другої починають доходити всі за такий проміжок часу. Той, хто думає, що це не очікує, дуже сильно помиляється. Тому що алкоголь вміє чекати. Це повільна залежність. П'ять років дехто може навіть не помітити, але за десять років він вже починає спиватися. І це навіть непомітно стається для людини. В цьому важче стає кинути пити після тридцяти років. Спочатку завжди весело. Це навіть поширена є така думка, що алкоголіки, наркомани не подобаються жінкам дуже. Так, є в тому така особливість, тому що людина починає себе вести інстинктивно дуже. Хоча є, так сказати, науковці, які вважають, що інстинктів немає, але швидше за все люди все рівно мають щось наподобі інстинктів. Тому і просинаються древні установки. Тобто те, що найбільше приваблює жінок, ця сміливість, ця така відірваність взагалі від соціуму. Що хочеш, то робиш. Відповідно, жінки так само, щоб відчути себе такими сміливими, які йдуть проти правил, їм ніхто не вказує. От. І це все теж призводить до наслідків. Подекуди плечовних дуже. Але ніхто про це не задумується. Так от, на початкових етапах це навіть може об'єднувати. Там вийти на пиво, знайомство, декого закінчуються такі побачення дуже весело. Я думаю, багато хто проходив це. І... Але треба розуміти, що це тимчасово. Нічого там глибокого немає, ніяких стосунків, глибоких зв'язків і тому подібне. Це все тимчасово. Когось і виходить надовго. Так сказати, одна спільна залежність їх довго тримає, але потім все рівно наслідки будуть. Наслідки в поганих вчинках, наслідки в аб'юзі, зрада може відбутися. Багато чого може таких людей очікувати. Я думаю, ви самі знаєте, як це буває, і самі ви проходили, можливо, хтось з вас. Проте настає момент потім. І момент настає в дуже не найкращий час. Він настає в тому плані, що вам придеться робити вибір. Або кинути алкоголь, або продовжувати. І ніби здається, що ви незалежні. У вас може бути робота, стосунки, або навпаки, вас того нема, і алкоголь вам допомагає про це не думати. Багато є причин, але варто пам'ятати, що алкоголь, він не призводить до позитивних наслідків в ніякому випадку. І цей вибір, він тільки залежить від вас. Так як ви хочете своє життя бачити в майбутньому, чи вам все рівно на своє життя, чи не все рівно, чи, можливо, ви вважаєте через призму своїх програм, що так і має бути. Вирішувати тільки вам. Я не скажу, що ми були такі погані моменти в мене завжди, які пов'язані були з алкоголем. Багато моментів було і позитивних, особливо в молодші роки. Але чим далі, тим ти більше розумієш, що потрібно відходити від цього. Добре, що хтось може контролювати цю залежність і там випивати пару раз в рік. Але є люди, які не можуть. Тому їм потрібно уникати цього. Так, буде важко, але так потрібно. Хоча я й кажу, я нікому не нав'язую це. Я просто констатую факт, який він є. От, і у нас самих ще є таке, як поганий об'єкт. І той поганий об'єкт якраз і нас призводить до того, що ми починаємо впадати в залежності, йти від реальності подалі, якщо коротко. А детальніше про поганий об'єкт, напевно, я в інших аудіо розкажу. Але, щоб ви розуміли, це пов'язано з тим.
І треба пропрацьовувати це. Не треба бігти від реальності, треба її приймати. Треба її відчути, пережити. І в подальшому буде краще тільки. Але, але комусь і добре бути не в реальності. І це дуже притягує. І знову ж таки, це призводить до різних наслідків. Але живучи наш час важкий такий, я розумію цих людей, тому що я був в їхньому числі. От, відповідно, я лише там вісім місяців не в цьому числі. Але я дуже прекрасно розумію цей стан. І я всі хотів би сказати, як я повернувся в минуле, що краще я би це зробив швидше. Тому я і бажаю вам такого, якщо ви зараз знаходитеся в таких проблемах, пов'язаних з цим. А якщо у вас немає таких проблем, ну я за вас радий, але завжди будьте на поготові. От таке аудіо вийшло коротке відносно. Ну, це перше аудіо, тому, відповідно, воно не настільки сильно інформативне. В подальшому буде більше і частіше, пов'язане з психологією, різними історіями. От, думаю, на сьогодні вистачає. Дякую за увагу і всім хорошого дня, вечора, ночі. До зустрічі!